Друзі, радий вітати вас на нашому каналі Їжа на вогні. По-перше, підтримайте лайком україномовний контент. Ми потрошки переходимо на мову. Так що дуже, дуже буде приємно, якщо ви нас підтримуєте. Сьогодні будемо робити маринований буряк. Дуже вкусна і гарна страва. Робиться буквально 2 години. Нічого сложного. Зараз все покажу. По-перше, нам потрібен буряк. Буряк – це українська тема. Українська кухня без буряка, ну це неможливо навіть представити. Я його відварив. Варив я його приблизно 50 хвилин. Потім залив холодною водою. Так, в воду я додавав на літр води десь столову ложку оцта 9%. Також нам потрібна петрушка, трохи цибулі, зубчик чесноку, пол чайної ложки цукру і пол чайної ложки солі, яблучний оцт і масло. Так, перше, що ми робимо, це чистимо буряк. Оцет додавав у воду, щоб буряк не потеряв колір. Тому що колір должен бути отакий ось насичений. Буряк ми варимо нечищеним, щоб з нього не виходили вітаміни, мікроелементи та і вкус. Він набагато смачніше, якщо його варити таким способом. Нарізаємо буряк. Нарізаємо невеликими кубиками, оскільки страва бистра і робити будемо її дуже швидко маринувати, то такими невеличкими кубиками. Ух, як він пахне. А скільки у нас сьогодні рубрика банкова, хто не знає, подивіться обов'язково. Маринуємо все в банки.
Що ми робимо далі? Порізали буряк, зложили в банку. Ви, звісно, можете це робити просто в якоїсь салатниці. Ми просто виділуємося. Тема ж банкова. Вот. <laughs> Часник. Де терка? Прямо один зубчик. Також трохи петрушки, можна кріпу. Але з петрушкою мені нравится більше. Так. Теж сюди. Все. Це знаєте рецептик який? Якщо до вас їдуть гості, і, ну, звісно ж, треба трошки випити з гостями, а треба ж чимось закусити. Це дуже-дуже гарна закуска. Дуже гарна закуска для такого случая. Яблучний оцт. 6% він не дуже, знаєте, такий агресивний. 3 ложки. 2 ложки олії. Тепер це гарно все перемішуємо. І заливаємо у буряк. Можете це робити у салатниці, щоб гарно перемішати. Я ж кажу, ми просто виділуємося, тому що тема банкова. Єсть. Тепер закриваємо кришкою. Бурячок ще пусто сік. Трошки потрясли. Все, оставляємо на 2 години. Інколи будемо отак от трусити. І будемо через 2 години пробувати. У нас пройшло 2 години. Гляньте, який колір. По-перше, в нас вже трошки вечеріє.
Яка смакота! О, пахне бомбічно. Перед тим, як ми це спробуємо, друзі, підтримайте наші намагання перейти на мову. Ну, я думаю, це заслуговує хоча б лайка і репоста. Бо це цькування в Ютубі, чесно, мені щось не подобається. Перейшов на мову, там, ну, <clears throat> ви ж самі все розумієте. Всіх адекватних запрошуємо на наш канал. Будемо пробувати. Так. Ця штука пробується обов'язково. Можна і так з'їсти, але ж ми всі розуміємо. Щоб ви розуміли, це самогон малиновий. Бутилка <laughs> з-під нього. Будемо пробувати. Ваше здоров'я, друзі. Блін, як же це вкусно. Це дуже-дуже-дуже вкусно. Це справжній скарб України. Я так і назову цю страву справжній скарб України. Неймовірно смачно. Бурячок трошки кисленький і солоденький. Такий баланс вкусу. Трошки чувствується соль і часник з петрушкою. Прям все оце. Всі вкуси соединились. Кайф. Друзі, якщо сподобалось, лайк під роликом, група, наш телеграм-канал, під роликом реквізити, під роликом спонсорство. Всім дякую, всім мирного неба. Це дуже реально смачно.